Привіт, я Генрі. Я інженер технічної підтримки в Ruijie. У нас є головний офіс і дві філії. Ми потребуємо надійної широкосмугової мережі для доступу до нашої операційної системи, моніторингу C C T V і внутрішнього сервера з різних місць. Раніше, коли я використовував традиційне V P N рішення, я зіткнувся з кількома проблемами. По-перше, наш існуючий I P sec V P N дуже нестабільний і має високу затримку. По-друге, отримати публічну I P-адресу для нової філії дуже важко, а річна оренда є надто дорогою. По-третє, для налаштування шлюзів філій потрібен персонал, що займає багато часу. По-четверте, неможливо ефективно контролювати мережу в реальному часі. Після запуску Ruijie AnyLink всі мої проблеми були вирішені. Тепер мої колеги та я продемонструємо, як легко налаштувати AnyLink і як він інтегрується з нашою мережею, покращуючи продуктивність і стабільність. Ми можемо створити S D WAN групу через Batch Configurations, якщо потрібно більше налаштувань. Виберіть два проекти. Всі проекти будуть на карті. Натисніть на попередню конфігурацію для налаштування Z T P. Спочатку назвіть шаблон, потім задайте загальний пароль. Також ми можемо встановити єдиний S S I D для всіх філій. Шаблон можна надіслати Q R-кодом.
Привіт, я Джошуа з Чунцинської філії. Я вже м, отримав Q R-код з головного офісу. Тепер давайте відскануємо Q R-код для налаштування нашої S D WAN мережі. Добре, давайте відкриємо наш додаток е, Ruijie Reyee і відскануємо Q R-код. Відмінно, ми вже закінчили налаштування S D WAN. І хоча шлюз філії має лише приватну I P-адресу, як ви бачите, S D WAN мережа працює дуже плавно і швидко.
Дякую, Джошуа. Філія два далеко і без технічного персоналу. Спочатку ми вносимо серійний номер шлюзу в шаблон попереднього налаштування, потім відправляємо пристрій та підключаємо його після прибуття автоматично. Я успішно підключив пристрій E G сто п'ять G V три до нашої S D WAN. Тепер я надішлю його до Фучжоу, він може просто підключитися.
З'єднайте Edge сто п'ять G V три з чотири G WAN для налаштувань. Шлюз підключиться до проекту сам. Перевіримо статус у журналах. Наступним кроком додайте новий проект гілки два до групи S D WAN. Всі проекти головного офісу та філій тепер в групі S D WAN. Тепер ми можемо з'єднати S D WAN, натиснувши на New Network. Виберіть V LAN і натисніть Create an S D WAN. S D WAN буде підключено дуже скоро. Перевіримо процес моніторингу. Зачекайте дві хвилини для оновлення. Всі деталі WAN, з'єднання, пристроїв, додатків і клієнтів відображаються візуально. Найкраще з'єднання peer-to-peer.
Привіт, Генрі. Потрібно оновити версію для всіх філій. Спочатку використаємо останній фон E G п'ятнадцять десять X S для Wi-Fi. По-друге, мені потрібно побачити C C T V філій. Чув, що у вас нове рішення, то можна це зробити?
Звичайно, я зроблю це за п'ять хвилин.
Чудово, почнемо.
Оберіть відповідні V LAN в S D WAN і додайте сторінку порталу. Оновіть фон, як просив бос. Перевірте попередній перегляд і надішліть конфігурації. Налаштування надходять до роутерів. Журнали зберігаються. Перевіримо нову сторінку порталу на телефоні. Підключіться до Wi-Fi. Сторінка порталу оновлена. Далі ми можемо отримати доступ до внутрішньої I P-адреси C C T V інших відділень безпосередньо з головного офісу. Так, затримка C C T V вдвічі менша, ніж була раніше.